Юна співачка, переможниця дитячого Євробачення у дві тисячі дванадцятому році Анастасія Петрик приїхала до Чернівців. Тут дівчина зніматиме кліп на нову пісню. Настя каже, тутешні творчі команди режисерів та кліпмейкерів вражають своїми ідеями і роботою. Ірина Шевчук розповість більше.
Анастасії чотирнадцять. Попри юний вік, дівчина вже досягла чималих успіхів в українському шоу-бізнесі. Разом із старшою сестрою брала участь у телевізійному шоу «Україна має талант два». А у вісім років здобула перемогу у молодшій групі в конкурсі «Дитяча нова хвиля». Та найбільшим досягненням для юної співачки стала перемога у дитячому Євробаченні двадцять дванадцять.
Небо, відкрий нам очі, все вгадай і ти, і я.
На тому дівчина не зупинилася. Зараз вона підкорює українських меломанів.
Я приехала снимать свой клип на песню «Закрытые двери». Мы знаем команду, с которой снимали клип Вики на песню «Колдунья». Из этого решили приехать еще раз сюда и снимать клип здесь.
Співачка каже, нова пісня має символічне значення.
Если есть какая-то цель, никакие закрытые двери не помешают ей. Почему мне понравилась эта песня? Потому что эта песня про мою жизнь, про жизнь в шоу-бизнесе. Закрытые двери все время есть на пути в шоу-бизнесе, и приходится их просто выталкивать своими силами, чтобы чего-то достичь.
До Чернівців Настя приїхала з батьком. Ігор Петрик водночас є продюсером проекту «Петрик Сістерс».
Когда я делаю все своими силами, очень сложно, потому что тебя очень часто никуда не пускают. Вот приходится эти камни, знаете, быть таким бульдозером, подкап, делать подкопы, топить камни и идти дальше.
Над кліпом працюватимуть Ігор Андроник та Валерій Георгіян. Хлопці розповідають, експериментуватимуть.
Ну, як мінімум, гра з водою, типу, тобто у нас ідея сама буде проноситись завдяки воді, якби.
Там буде декілька дверей абстрактних поставлено, типу, які ведуть в різні
Так. В різні місця. Типу, ну, тобто в різні місця, типу, символ певних перешкод або етапів, які потрібно пройти заради, ну, от заради, скажімо, кохання.
кохання.
Думаю, что должен получиться очень хороший тандем такой. И надеюсь на то, что получится очень хорошая работа.
Зйомки кліпу розпочнуться третього березня і триватимуть два дні.
Дуже багато людей з Чернівців прийшли нам на зустріч при, ну, і при співпраці з даним кліпом, в тому числі Чернівецький драмтеатр і філармонія, і декілька підприємців, які дуже були відкриті на наші прохання.
На екранах телевізорів кліп Анастасії Петрик з'явиться уже через місяць. Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.